Я міг би багато казати про досвід, так, в якому ми протягом цих років працювали з ДСНСом на різних рівнях. Але хочу сказати, що пам'ятайте, що ДСНС не буде створювати мережу ДПК. ДСНС допомагає, так? Так як ми не будемо створювати, як донор, так? Консульство не буде, посольство не буде, так? Це будуть громади робити і об'єднання громад. А в громадах громадяни. І ДСНС може посприяти, і багато робиться для того, щоб сприяло. І ДСНС в цьому зацікавлено, але це будуть робити громади. І дуже важливо підтримувати ДСНС в тому, так? <laughs> Щоб воно мало з ким працювати. Запрошую до слова Олександра Чекригіна, директора Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України.
Дякую, дякую. Ви дуже слушно сказали. Я коли казав своє вітальне слово, казав, що ми можемо досягнути результату тільки коли ми будемо працювати як одна команда. Да? Якщо навіть тільки ви захочете і не буде там підтримки там, з ДСНС чи там з інших інституцій, вам буде там важче. Не скажу, що це буде неможливо, але буде важче. Так само, як і сказав пан Артур, якщо буде типа наше бажання зробити все можливе, а від вас не буде фідбеку, то буде так само це неможливо. Але мені здається, що якраз в цьому залі, за цим круглим столом зібралися ті люди, які хочуть, які розуміють важливість цього питання. І мені надто приємно було сьогодні чути, що для голів ОТГ пожежна безпека є надважливою. Ви не розумієте, я особисто і скільки там працівники мого департаменту і всієї служби зробили для того, щоб почути цю фразу, що пожежна безпека є в нашій державі дуже актуальною. Тому ми 100% рухаємося вірним шляхом, і дійсно пожежна безпека є максимально актуальною. Приведу приклад не по презентації, навіть не по нашій темі. Вихідні трапляється вибух, пожежа, і я стою, спілкуюсь з нашими там співвітчизниками, вони кажуть, а що трапилось, не було ж тривоги. Тобто, уже якщо не було тривоги і не було прильотів, уже не може трапитися вибух, уже не може трапитися пожежа. Тобто, ви розумієте, да, до чого я веду? А на превеликий жаль, якраз пожежі, пожежна безпека – це те, що було до війни, це те, що є наразі сьогоденням, і на превеликий жаль, це буде і після війни. І разом з вами ми маємо зробити так, щоб після війни це було мінімізувати, да, направити свої Зусилля на превенцію, чим займається весь цивілізований світ. І якраз добровільна пожежна команда, місцева пожежна охорона, там, я ж кажу, деяких з вас я вже знаю, особисто ми спілкуємося, ми кажемо, що ми маємо це дивитися ширше, ніж просто придані сили для Державної служби надзвичайних ситуацій, які будуть виїжджати і безпосередньо займатися гасінням пожежі. Ні, ми маємо міняти філософію. Чому я сказав, що у нас має бути добровільна пожежна охорона, добровільне пожежне формування нового там стереотипу. Це те, щоб і на цих працівників була додаткова функція, повноваження щодо превенції, щоб вони виходили на місцеві ярмарки і проводили інструктажі. Ну, тобто ще дуже-дуже багато чим вони можуть займатися для того, щоб їм потім не виїжджати на гасіння пожежі. Перейду до своєї презентації для того, щоб розуміти, що ми зробили і куди ми рухаємося. Це, звичайно, там опис поточного стану справ, які у нас на сьогодні є. На сьогодні у нас вже є 1064 пожежно-рятувальних підрозділів місцевої та 148 пожежно-рятувальних підрозділів добровільної пожежної охорони. Але це лише 62% від розрахункових потреб забезпечення 20-хвилинного прибуття до кожного підрозділу. Тобто у нас роботи ще дуже-дуже-дуже багато, і там далі по тексту ми разом з вами, разом з нашими колегами пропрацьовували питання, куди нам рухатися. Щодо заходів, які ми слідковуємо. Ми створили... Не ловить, да? Є. У нас є затверджений план заходів розвитку підрозділів добровільців та місцевої пожежної охорони. Деякі тут присутні приходять в робочу групу, завдяки якій був створений цей план і покроково те, що ми робимо. Ну, давайте там по порядку, там, проведення там, ревізії, аудиту існуючих підрозділів ДПО і МПО. Там далі буде слайд. Дуже сподіваюся, що разом з вами наші працівники Державної служби надзвичайних ситуацій проводили аналізи на місцях і до потреб щодо створення ДПО і МПО. Для чого ми це робили? Щоб це не вийшло в якусь популістичну історію, що ми відкрили 15 там МПО в Тростянецькій громаді, а їх там було потрібно всього там 3, да, там, і остальні 12 це чисто було вже там якісь там популізм. Для цього з вами наші працівники відпрацювали. Це те, що сьогодні казали, ризик-орієнтований підхід, аналіз ризиків і доцільність створення підрозділу. Коли ми проводили цей аналіз, ми ще звернули увагу на місцевість. Для чого? Для того, щоб, ну, ми розуміємо, що там в Закарпатті створення там добровільної пожежної охорони, це у нас має бути зосереджена там увага, щоб вони були навчені як горняки, да, і могли допомагати людям там в горах. А якщо це там буде створена там місцева пожежна команда там десь на водойомі, то щоб у них були додаткові навчання як рятувальників на воді. Тобто ми максимально намагаємося підходити до цього Диференційно, щоб це не була якась стала модель і її одягати на всю модель України. Воно не буде, на превеликий жаль, я особисто вважаю, давати результатів щодо зменшення і превенції. Розроблення перспективного плану щодо передачі пожежної техніки на 24 рік. План є, підходили там деякі колеги вже сьогодні там питали. Це досить такий, ну десь в гарному сенсі того слова, там довгий процес. Це є там Кабмін, а є відповідно там бюрократичні процедури, які ми маємо там виконувати. Але на сьогоднішній день вже часть техніки передана. На 24-й рік так само запланована передача наступного етапу, і у ДСНС проводиться свій внутрішній аудит щодо коли вивільняється техніка там, в зв'язку там, з покупкою нової там, чи будь-які інші там ресурси наступають для того, щоб передавати її в територіальні громади. Розробка методики розрахунку щодо виїздів підрозділів ДПО і МПО з урахуванням 20-хвилинного часу. Наш інститут, науково-дослідний інститут, знов-таки, щоб це не було ця методика чиєсь суб'єктивне бачення, ми заказали це наукову роботу, і вона вже майже там на фіналізованій стадії. Вона вже, не так навіть, вона вже є, ми її направили нашим колегам на місця, щоб вони її подивилися, виявили там ряд питань, на які слід звернути увагу, і ми її найближчим часом, я думаю, доробимо, і буде вона направлена і вам, і усім партнерам для використання в роботі. Впровадження електронного реєстру, це в мене буде окремий слайд, і я на ньому зупинюся. Якраз те, що сьогодні казав пан Віктор, як би його узагальнити і зробити, це ми робимо. Внесення змін до законодавства – цей пункт, який може бути. Ми коли розробляли план, я сказав не ставити дату, а поставити постійно, тому що тут постійно щось змінюється. При спілкуванні з вами навіть сьогодні ми для себе вже підчеркнули, що ще потрібно. Коли виїжджаємо, проводимо будь-які наради, спілкуємося, відкриваємо якісь підрозділи, спілкуючись з людьми, розуміємо, що ще потрібно. Тобто це такий константа, яку ми намагаємося максимально удосконалювати, але ми маємо всі казати і бути один з одним відвертим. Якщо це наказ ДСНС, це швидше. Якщо це наказ МВС юстований, це довше. Якщо це постанова Кабміна, це ще довше. Якщо це зміни до Кодексу цивільного захисту, це через Верховну Раду, це ще довше. І ми маємо бути реалістами, а не казати, ми завтра все зробимо. Я за відвертість і за те, щоб ми розуміли, що ми робимо одну справу. А коли я вам скажу, що на наступній нараді ми зберемося, і у нас будуть внесені всі зміни, ну я буду максимально з вами нещирий. Звучати, можливо, це буде файно, але це не буде відповідати дійсності. Проведення спільної наради з Асоціацією територіальних громад, колеги наші з Асоціації територіальних громад вже пішли, але одну нараду Деяких я вас бачив, була вже у нас, якщо не помиляюсь, в квітні, квітень-травень, да, була, і наступна планується в цьому місяці виїзна нарада, на якій, ну, принаймні мені там доходять позитивні відгуки від того, що ДСНС разом з територіальними громадами за одним столом спілкуються. І я можу щось не знати, да, у вас місцеві є питання, які треба вирішувати. І коли ви сідаєте за один стол спілкування ще десь якісь на виїзній нараді, а не все вдома, там, де вам треба йти на нараду, працівнику ДСНС треба виїжджати там на якийсь виклик, ви можете спокійно поспілкуватися. Я вважаю, що від того є певна користь. Проведення круглого столу. Ну, ми і наразі проводимо круглий стіл, це у нас на постійній основі, і, ну, інформаційна кампанія, сьогодні про це казали. Проведення роботи з органами місцевого врядування, територіальними органами, це те, що проводиться так само на постійній основі. Весь цей план, якщо підітожити, яку, сподіваюся, спільну мету ми ставимо при реалізації цього плану. Це формування єдиної політики діяльності добровольства в Україні, максимальний час прибуття до кожного населеного пункту пожежно-рятувальних підрозділів, щоб не перевищував 20 хвилин, збільшення кандидатів, які бажають приєднатися до руху добровільної пожежної охорони, і розвиток дружин юних рятувальних пожежних. Це у нас є ще один проєкт. Ми маємо, сьогодні казали, і культура, і пожежна безпека. Ми ставимо собі за мети розвиток культури безпеки в нашому суспільстві. Проведеним, не знаю, досвід, аналіз, впровадження, ми розуміємо, що інколи простіше достукатися до дорослого через дітей. Да? І тому у нас ще один із проєктів – це юні наші рятувальники, класи безпеки. І воно все так само такий йде маленький сегмент добровольчества нашої країни. Коли діти будуть знати, як поводитися з вогнегасником, найпростіше, да? То я вважаю, що їхні батьки так само будуть знати, що робити з вогнегасником. І маленькі добровольці, я дуже сподіваюся, що переростуть або в кваліфікованих працівників ДСНС, або принаймні підуть в добровольчество і будуть знати, що таке безпека, як себе поводити, і це те, що сьогодні казали, як нам більше залучати добровольчество. Треба починати з дітей, і тоді цей рух буде набертати великих обертів. Наступний слайд, будь ласка. Це те, що я казав по прибуттю підрозділів. Ми робили ґрунтовний аналіз. Зробили ґрунтовний аналіз по кожній громаді. На прикладі ви бачите Житомирську область, де ми Спочатку на карту кожного ОТГ, потім району, потім області, і зліва ви бачите на карту всієї України нанесли, де знаходяться спочатку підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, потім ми нанесли, де знаходяться підрозділи МПО, ДПО, ДПК, ну всі можливі, які тільки є, які можемо використовувати під час реагування на надзвичайні ситуації. І ось ви бачите, стрілочкою намальовано, ну ми, умовно кажучи, назвали їх білі плями. І от в цих білих плямах ми ставимо собі за пріоритет співпрацювати з вами, з вашими колегами, керівниками ОТГ, щоб підрозділи добровільної пожежної охорони саме з'являлися в умовних назвах цих білих плямах, де є їхня крайня потреба, необхідність для того, щоб ми могли разом з вами швидко реагувати на надзвичайну ситуацію. Дуже коротко, зрозуміло, що ДСНС бере на себе роль координуючого органу, там, де кандидати добровольці, реєстр, тобто ми на себе це все поєднуємо. Відповідь на питання, як його координувати і що для цього має з'явитися. Найперше, що має з'явитися, от тепер переклацую, це має з'явитися реєстр підрозділів місцевої пожежної та добровільної пожежної охорони. На сьогоднішній день цей реєстр вже є, він вже прописаний, він вже пілотується на базі Хмельницької і Львівської областей. Наразі там є певна знов там історія щодо передачі, нам його писала Мінцифра, передачі для ДСНС, і щоб його повністю впроваджувати на всю Україну. Для того, щоб впроваджувати, звичайно, це має пройти пілот, який наразі завершується у Львівській і Хмельницькій області. В цей реєстр у нас будуть подаватися дані і щодо добровольців, і щодо підрозділів МПО, ДПО, які існують на базі. Звичайно, цей весь реєстр буде там мечитися з ресурсами ДСНС. І наступний слайд, будь ласка. Головне — це з додатком «Я доброволець». Це те, що сьогодні якраз запитували, яким чином і куди ми рухаємося для того, щоб кожен доброволець міг може бути на чергуванні в той чи іншій там територіальній громаді. Причому не обов'язково, що людина там з Васильківської територіальної громади має бути залучена саме в цій громаді. Якщо людина приїжджає там до іншої територіальної громади, бо в нього там знаходяться батьки, родичі, він поїхав там ще по якимось там справам там, чи по роботі, він так само може авторизуватися і, знаходячись в іншому місці, так само виконувати функцію свого добровольства. Єдине, що вже той підрозділ, який знаходиться, він буде знати, що у нього є там новий доброволець. Ми їх трохи розмежовували, щоб ми розуміли, що добровольці у нас там можуть, там, умовно кажучи, я зараз простими словами кажу, там, надавати Домедичну допомогу можуть бути просто там залучені як до розборів конструкцій і не більше, і ті, хто може там залучатися безпосередньо там до гасіння пожежі. Вони вибирають там цей функціонал, вони лайкають в цьому додатку, що він є, з такий-то, такий-то час, умовно кажучи, абонент там активен. Да? От. Після цього йому на цей месенджер приходить сповіщення про виникнення в радіусі, де він знаходиться, і ми бачимо за доцільність залучення добровольців саме цього радіуса повідомлення, він його підтверджує, і вже керівник добровольця так само автоматично бачить і працівник ДСНС, що вирушає на місце надзвичайної ситуації команда в складі 8, 7, 9, там, 15 людей. І поки вони їдуть, він вже розуміє, що цього він може використовувати по такому напрямку, цього по цьому. І таким чином ми скорочуємо час прийняття рішення, ми скорочуємо час надачу тих самих команд. Людина приїжджає і знає, їм, там, умовно кажучи, з північної сторони треба врятувати людей, чи з іншої сторони там, приступати до гасіння пожежі. Цей додаток, він поєднаний з попереднім реєстром, який ми показували, і підтягує всі дані про всіх добровольців. Це коротко за механізм відцифровізації, який ми наразі пілотуємо, і я сподіваюся, що ми найближчим часом зможемо його вже масштабувати на всю нашу державу. Звичайно, слушне сьогодні було там зауваження відносно того, що у нас мобільні оператори можуть в одну хвилину там зникнути, але наша мета створення добровольчества це все-таки, що завтра ми прокинемося, у нас ми відсвяткуємо з вами всі перемогу, да, і будемо рухатися в мирній Україні і розвивати добровольчество в мирі. На сьогодні ми підналаштовуємося під умови сьогодення, під військовий стан і врахувати всі можливі загрози, які нам несе війна, на сьогоднішній день є неможливим, тому що ворог кожного дня адаптується і заносить болючі удари щодня. Тому якщо ми будемо адаптуватися кожен день під те, що робить ворог, ми не зробимо цей продукт тоді ніколи, да, і у нас воно не запрацює. Тому ми беремо собі за основу мирний час і підналаштовуємося під умови сьогодення. Ну, законодавство це я проговорив, те, що у нас вже там напрацьовано. І сьогодні казав якраз про навчання, це наступне, да? Навчання ми проводимо дійсно велику кількість добровольців там навчаємо, і програму якраз За підтримки, за допомогою фонду ми разом відпрацювали, відточили і знов таки повторюю, що це не є догмою, ми готові і надалі її удосконалювати і дописувати механізми, які ставить перед нами сьогодення. Ну, коротко, мабуть, відносно добровольчества і що робить для цього Державна служба з надзвичайних ситуацій, в мене все. Сьогодні вірно сказали, ми максимально відкриті і готові для того, щоб разом з вами навчити добровольців і зробити надпотужніший підрозділ ДПО МПО, який так буде допомагати ДСНС, але найголовніше, ми маємо розуміти, що ці підрозділи будуть допомагати безпосередньо вам, головам ОТГ. Спочатку, повторюсь, з превенції робити все, щоб це не трапилося, а коли трапилося, щоб найближчі хвилини відреагувати і врятувати все, що у нас є найцінніше – людське життя. У мене коротко все, дякую за увагу.
Дякую. Чи є якісь запитання?
А можна питання?
Звичайно.
Мікрофон.
Просто я не знаю, як сьогодні та ситуація з цими центрами безпеки, чи вони розвиватимуться надалі, чи просто на військовий час поки що це питання, де спільно ДСНС, ОПОХ, офіцер і, ну, ви зрозуміли.
Да, дивіться, ми не ставимо на паузу нічого. Ми розвиваємо кожен проєкт, просто дійсно із-за війни щось іде швидше, щось іде менше, але центри безпеки, вони так само є в пріоритетному напрямку і добровольчества, тому я і сказав, що все, що зв'язано з добровольчеством, центри безпеки це трохи інше, але це теж важлива складова для громади.
А в цьому році десь вони будувалися чи не будувалися, чи вони готові?
Будуються.
А, будуються.
Ми коли в фонді чуємо, що громада хоче будувати центр безпеки, то в мене відразу червона лампочка світиться, бо я розумію, що це дорого і довго, так? А нам треба вже <laughs> і швидко, і багато, так?
Ні, я можу вам, ну, це...
І вчора, так? Ні, я не критикую, просто це...
Ні, я хочу сказати, що це недорого. Якщо в селі є МПО, є в нас, наприклад, в селі стоїть швидка від, ну, як вона зараз називається? Екстрена медична допомога, ну і є поліцейський офіцер громади, то чого їх не звести в одне приміщення? Я проблеми не бачу. Ми ж не, наприклад, Центр безпеки не передбачає будівництво нового. У нас наявне приміщення є по селах, які ми можемо використовувати, ми ж його не будуємо в місті. Ми будуємо, наприклад, у нас громада 56 тисяч населення, 56 сіл.
Ви зрозумієте, що ми одночасно хай би хотіли всі разом щось там забезпечити, ніколи б в житті не забезпечили. А це я бачу як вихід якийсь певний, коли воно буде координуватися разом. Тим більше, що ми не говоримо, що це має бути тільки для одної громади. Звичайно, якщо там поряд кордони дозволяють сусідньої громади, то це, я думаю, що хороший наявний приклад, просто питання, як його звести десь державних коштів тільки на підтримку. А далі ж воно все по різних структурах, і воно, я думаю, в подальшому це буде як непогана така ідея, реалізувати її теж можливо. Дякую.
Якщо можна, я дуже просто коротко відкоментую, що просто історія з центрами безпеки, вона, звісно, приваблива, але ну, всі три мережі і планування мережі розвивались паралельно, та?
Дуже дякую за запитання. Ще якісь є?
Тобто, коли ще почали говорити про це в 2018 році, і тоді екстрена медична розвивала свою мережу, поліція йшла по розбудові своїх кущових оцих структур. Ну, по реагуванню на пожежі є свої вимоги, зумовлені от планом реагування до 20, ціллю досягнення реагування до 20 хвилин. І оці всі три карти, коли їх накласти одна на одну, далеко не в кожному місті можна їх все-таки звести докупи, щоб воно було максимально ефективно. Тобто в 2018 році трошки забігли наперед і почали про це говорити, про те, що в кожну громаду центр безпеки. А зараз ми вертаємося до того, що все-таки треба подивитися, де ці три карти накладаються, де є сенс робити центри безпеки, а де вони все-таки будуть розрізнені. Це я до того веду, що просто не завжди громадам варто гнатися за центром безпеки як за самоціллю, ось, бо ну, не завжди там буде це співпадіння.
Я прокоментую. Ну, мені дуже подобається ваша позиція. Ви прямо сьогодні два рази мені підняли настрій. Але я скажу в доповнення, якраз коли наші працівники, що я показував вам карту, тобто це має бути ґрунтовний аналіз і має він бути в тісній співпраці з керівниками ОТГ. Тобто керівник ОТГ точно знає всі ці три складові, він точно знає, що йому найболючіше, да? І коли у керівників буде така позиція, як у вас, я впевнений, що будуть і центри безпеки, і ДПО, і МПО, і ДПК, і вся ця історія буде розвиватися. Я ще забув прокоментувати, сьогодні казали експерт, колега наш бивший, колишній, нинішній, ваш, наш спільний, відносно залучення працівників ДСНС, відносно залучення працівників інших силових відомств. Це, ну, знов-таки, на мою суб'єктивну думку, безпосередня комунікація вас на місцях. Ви знаєте, хто у вас живе в громадах, да? Ви знаєте підходи, як з ким спілкуватися, тому що, ну, Державна служба з надзвичайних ситуацій у нас це як, ну, пріоритет, з яким ми спілкуємося, це для того, ну, відносно того, щоб наші працівники, те, що я казав, їдучи там до своїх батьків чи просто коли знаходишся в себе вдома, в ДСНС ми ж розуміємо, що є дуже багато підрозділів, які займаються не тільки гасінням пожеж. Да? Є там і превенція, є цивільний захист, є і як в будь-якому органі там і бухгалтерія, і кадри. Ну, тобто є дуже багато іншого потенціалу, яким ми спілкуємося зі своєї сторони, щоб вони на своєму основному місці дислокації спілкувалися з керівниками ОТГ і вступали в добровольчество. І серед наших працівників відгуки, ну, дуже схвальні. І я знаю, чому я привожу цей приклад, що наші працівники, коли уїжджали навіть у відрядження, да, там в інші там гарнізони, вони приходили і казали, що я тут буду там 2 тижні, можете на мене розраховувати, бойовку я взяв, ну, типу, я готовий, в мене навіть, мене, типу, не потрібно навіть одягати, я готовий вам допомагати. Тому візьміть собі на вооруження цей лайфхак, як кажуть, да, і використовуйте його і з іншими силовиками. Дякую.
Я тут підтверджу думку Василя. Тут просто в цій ситуації по центрах безпеки найбільша проблема з екстреною медичною допомогою. Бо з ДСНС, там МПО все-таки вони наші, там поліцейський офіцер громади на наради ходить, він нас слухається, бо ми там допомагаємо. А з тими ми щось, ми там їх пробуємо там вже піддергувати, ну з медициною трохи важче. Вони свою структуру, а в нас своя структура, хоча ж вона фінансується теж за державні гроші. То так.
У нас багато таких проблем, які не стосуються конкретної служби, які саме є проблемами в координації, так? І координації в тому числі між різними міністерствами. Бо ця дискоординація в Києві, вона теж потім відбувається на місцях. Чи є якісь ще запитання? Чи можемо переходити до наступного спікера?
У мене є.
Так, прошу.
Пане Олександре, <clears throat> дякую за виступ, дуже цікавий. Одне уточнення. От ця карта, де ви показували білі плями, вона десь загальнодоступна на сайті ДСНС, чи це потрібно? Тому що я чому запитую? Тому що якщо ми плануємо продовжувати створення, то варто було б нам враховувати ваші, власне, оцінки щодо того, де варто, а де не особливо.
На сьогоднішній день вона в загальному доступі її немає, але з вами ми точно зможемо її поділитися.
Дякую.